Тарас Шевченко, "Катерина". Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи й кине, піде в свою Московщину, а дівчина гине. Якби сама ще нічого, а то стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати. Серце в'яне співаючи, коли знає за що. Люди серця не побачать, а скажуть: ледащо. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями. Бо москалі лихі люди, знущаються вами. Не слухала Катерина ні батька, ні неньки, полюбила москалика, як знало серденько, полюбила молодого, в садочок ходила, поки себе свою долю там занепастила. Кличе мати вечеряти, а донька не чує, дезертує з москаликом, там і заночує. Не дві ночі карі очі любо цілувала, поки слава на все село недобре стала. Нехай тії люди, що хотять, говорять, вона любить, то й не чує, що вкралося горе. Прийшли вісті недобрії, поход затрубили, пішов москаль в Туреччину, Катрусю накрили. Не щулося та й байдуже, що коса покрита, за милого, як заспівати, любий потужити. Обіцявся чорнобривий, коли не загине, обіцявся вернутися, тоді Катерина буде собі московкою, забудеться горе. А поки що нехай люди, що хотять, говорять. Не журиться Катерина, слізоньки витирає, бо дівчата на вулиці без неї співають. Не журиться Катерина, миється сльозою, візьме відра опівночі, піде за водою, щоб вороги не бачили, підре- прийде до криниці, стане собі під калину, заспіває Гриця. Вимовляє, виспівує, вимовляє, аж калина плаче. Вернулася й раденька, що ніхто не бачив.